У свої вісімдесят три зранку до вечора за швейною машинкою. Ганна Пєстова чверть віку кроїла жіночі сукні. З початком повномасштабної війни шиє військовим амуніцію.
Начала рюкзаки, огромные рюкзаки. Не знаю, для какой цели. Ну, на сто литров, сказали так. Потом ремонтировала бронежилеты. Потом матрасы, плащи. Тоже не помню уже сколько, дуже багато. Ну, а теперь вот жилетки уже шестьдесят штук будет.
Шиє тканинні ноші, маскувальні плащі, а за проханнями військових і теплі жилети. Взимку вони їм дуже зручні.
Дуже дякуємо Ганні Дмитрівні за чудові жилетки, які нас будуть зігрівати, і ми будемо більш якісно використовувати та виконувати завдання.
Каже, хоче і має сили допомогти армії.
Я отдыхаю. Я отвлекаюсь, я отдыхаю. Я люблю цю работу. Так що трудностей для меня немає.
Усе, що Ганна Дмитрівна шиє, попередньо треба викроїти. Їй допомагає Ліна Войтова. Зараз робить форми для масхалатів, аби військові могли замаскуватись під сніг.
Ми все узгоджуємо з хлопцями. Ми відправили, вони поміряли, кажемо, зручно шийте.
Шиють усе, що потрібно на передовій – ноші, балаклави, жилети, білизну для лежачих поранених і такі багатофункціональні плащі пончо.
Викроєн по натовським стандартам. Це плащовочка, вона не промокає. Капюшончик. Тут, бачите, вона легко накидається. Під низ можна взяти і автомат, і все, що потрібно. Вона розбирається, це стає палаткою. Накрити бліндаж чи що треба. Вона не промокає і вона, бачите, таку. Ми ж їм під сезон. Який сезон, такі, така й накидка.
Волонтери допомагають не лише одягом.
Готуємо і печемо, і варимо, і консервуємо для наших хлопчиків, щоб щось було добреньке, смачненьке. Вони тоді кажуть, ми як вдома побували. Наліпили вареників з картошкою, з капустою, нажарили дерунів, блінчиків з м'ясом, голубців накрутили десять відер. І ось таке фірмове салко з чесничком, спеціями.
Кілька разів на тиждень волонтери відправляють допомогу на передову. Замовлень досталь, на все не вистачає робочих рук, тож просять долучатися до справи.
Ми научимо, ми завеземо, кому треба, ми заберемо. Але нам треба допомога, нам не вистачає рук, а хлопцям треба.